Олександр Драчов. Інопланетяни. Якось буре ведмежатко Бурмилко та його найкращий друг лисенятко Тимко вирішили вступити в контакт з інопланетянами. Для цього вони зробили з бабусиних окулярів телескоп, з маминого фена, пилососа й тарілки супутникового телебачення радар для виявлення позаземного життя, а з двох чайних чашок справжні навушники. Коли все це наукове обладнання було готове, Бурмилко натиснув кнопку пилососа й голосно сказав у мікрофон, підключений до будильника. Увага, увага! Що вже? Злякався Тимко. Ще ні, відповів Бурмилко, але незабаром почнеться. Лисеня швидко одягло на голову замість захисного шолома друшляк і спробувало опанувати себе. Бурмилко, а вони дуже страшні, ці інопланетяни. О, ведмежа скривилось, такі монстри просто жах якийсь. Рогаті, носаті, банкаті. Тобто я хотів сказати окаті. Ведмежа знову голосно закричала у мікрофон. Увага, увага! Ще ні, відповів Бурмилко. Але треба бути готовим щосекунди. Інопланетяни ось-ось повинні повідомити, коли прилітають. Думаєш, дарма ми з тобою біля цих приладів сидимо, космос слухаємо? Не знаю, чесно відповіло лисеня. Слухай, Бурмилко, а раптом інопланетяни не захочуть нічого казати нам по радіо. Раптом вони прилетять без попередження. От ми тут космос у навушники слухаємо, а ці жахливі монстри вже давно за дверима стоять і щупальця до ручки простягають. У цю секунду хтось голосно постукав у двері барлогу. Мамо! Дружно закричали ведмежа й лисеня і швидко сховалися під стіл. Вхідні двері заскрипіли, й у барліг зайшла сова Соня, сусідка Бурмилка, яка жила у великому дуплі на верхівці старого дуба. Є хто-небудь удома? Запитала сова, оглядаючи барліг. Ведмежа визирнула з-під столу, уважно глянула на сову і сказала лисеняті. Виходь, Тимку, це Соня в гості прийшла. Тимко обережно висунувся, глянув на сову і підозріло сказав. Бурмилко, а ти впевнений, що ця сова справжня? А яка ж вона ще може бути? Здивувалася ведмежа. Штучна? Ти ж сам говорив, сердито відповіло лисеня, що є такі спеціальні інопланетяни, які можуть під будь-кого замаскуватися, навіть під нашу сову Соню. Ведмежа задумливо подивилася на сову, а потім дуже чемно сказала, намагаючись не відходити від столу.
Шановна замаскована інопланетянко Соню, я та мій ліпший друг Тимофій, Бурмилко показав лапою на лисеня, те сховалося під стіл, а ведмежа продовжило. Ми раді вітати вас на нашій планеті Земля. Зрозуміло, захихотіла сова Соня. Кіно вчора дивилися про навалу з космосу, тепер інопланетян чекаємо. Так, ображено сказала ведмежа, чекаємо. Повинен же хтось зустрічати космічних мандрівників. Виходь, Тимку, це справжня сова Соня. Лисеня висунулася з-під столу. Сам бачу, що справжня, сердито сказало воно, але все одно не вилізу. Чому? Посміхнулась сова. Не довіряєш? Тому що я тут сидів і думав, а раптом інопланетяни давно вже прилетіли, давно замаскувалися, тепер на землі, крім нас, одні інопланетяни живуть. І білки в лісі, і жаби в болоті, і птахи на деревах. Усі вони таємні інопланетяни. Одні ми нормальні лишилися. Бурмилко охнув і схопився за голову. Сова зареготала. Я що подумав, додало лисеня, а раптом і ми теж інопланетяни. Просто маскування таке вдале вийшло, що навіть самі вже не помічаємо. Ведмежа ойкнула і кинулась до дзеркала. Сова зітхнула, а потім полізла під стіл до лисеняти. Ну, звісно, Тимку, ми всі інопланетяни, тихенько сказала вона. Ух ти, закричала лисеня. Сова зізналася. Чуєш, Бурмилко, сова зізналася, що вона інопланетянка. Звичайно, сказала сова, і ти, Тимку, інопланетянин, і Бурмилко, і жаби, і білки, усі інопланетяни, тому що інопланетянами називають істот, які живуть на інших планетах. От і виходить, що для яких-небудь космічних чоловічків з далекої галактики інопланетяни ми. Я завжди це знав, сказала лисеня. А ведмежа підійшло до телескопа, зробленого з бабусиних окулярів, і подивилося на зірки. Зірки в телескопі розпливалися плоскими плямами і тремтіли, але ведмежаті здалося, що далеко в космосі, у сузір'ї великої ведмедиці, з маленької зірки прямо на нього дивиться в телескоп інше ведмежа рожевого кольору з антенами замість вух. Бурмилко помахав йому лапою.